Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні поговоримо про суничку. Я сьогодні висівала нову, нову порцію суниці, а тут хочу вас з вами повихвалятися. Дивіться, це суничка. Вона висіяна була весною і вже я маю врожай. Поодинокі ось квіти, бачите, вже давненько, вже з місяця як цвіте. І також ягідки вже є, дивіться. Уже подозрівали, бачите? Перші я вже з'їла, зразу кажу. <laughs> Ось така суниця. Сорт називається Регіна. Це суниця не вусата, вона наростає кущиком і вона ремонтантна. Тобто ця, цю суницю ви будете мати від початку плодоношення і до морозів. Ось дивіться, ягідки маленькі, ось такі. Бачите, скільки їх? Дивіться, ось тут, тут, тут. Вона вся вже дає ягідку. Дівчатка, хто бажає, вже можу записувати замовлення. Відправлю по можливості на кожну десь на десяток буде хоч одна, але вже з ягідкою, щоб була. Ось, бачите, яка вона гарненька. Також до продажу маю п'ять сортів, п'ять сортів гаури. Ось, дивіться, видно? Різні, бачите? Ось це біла, це рожеві сорти. Е, скажете, обрізати обріжу, щоб вам не мішало. По сортам усе буде. Також, дівчатка, ще є вітекс. Вітекс священний, вже багатенько кому відправила. Вже на, пішли на П М Ж. От, є багатенько вже поїхало. Далі є каріоптеріси. Це ще менші, е, є й більші. Ось тут синьоголовники. Це такі їжачки для сухоцвітів, для сухих букетів. Ось. Бачите? Дивіться, які вони гарненькі. Бачила одної пані, виклала в продаж двісті двадцять гривень за штуку. <clears throat> Я чуть не поперхнулась. Ну, ладно, думаю, хай буде. У мене по п'ятдесят, дівчата. Подивіться, яка краса. Ось. Поставлю вам фото, щоб ви бачили, що то має бути. Ось, дивіться. Вони на той рік уже будуть цвісти вам. Ось це, це каріоптеріси з білою варігатністю. Є ще гіпсофіла махрова, біла махрова. А ось тут ще є в мене, дивіться, синьоголовники, бачите? Ось, ось. Такі гарненькі, гарненькі синьоголовнички. Ось тут багатенько їх є. О, випад. Не очікувала, вони не сильно люблять залив, а я десь перестаралась, мабуть. Ось так. А це ромашка, деревовидна ромашка. Дівчата, хто хоче, ще є. Багатенько вже теж відіслала, є замовлення, але ще є, можу відіслати. Почався переполох у мене тут. Також є шавлія. Ось це буде блакитна шавлія. Ось. Вона на зиму ховається і потім виходить, знову росте. Може попасти біла, до речі.
Також маю до продажу руту. Це рута мереживниця. Ось така красуня, є більші, є менші. Високі по сто, далі вісімдесят є. Ось, допустимо, ось такий вісімдесят гривень. Вона вам зимою буде точно з такими ж листям. Мереживна красунька, бачите? Там є ще хебе. Ось, там ще доростають інші рослини. Також є у нас ще до продажу ось трахеліуми. Вони фіолетові є. Їх тут декілька тільки вже вони є замовлені. Ось, а в основному блакитні. Ось такі блакитні. Ось. Такі по сімдесят п'ять гривень. Ось, ще є до продажу, по-моєму, дві штучки ще вільних. Остальні всі замовлені. Це лабелія. Лабелія багаторічна. Ось, дивіться, якого гарного-гарного кольору. Ось така красунька. Подивіться на цю чудову квіточку. Ось. Ще дві штучки є вільних. Далі мімоза. Це жовта мімоза. Ось красуня ось така. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі, далі є полин. Ось такий гарний. Це блакитний, е- шавлія блакитна. Так, це сон трава, вона ще маленька. Так, е- це калістемон у нас. Калістемончик такий. Є гліцинія, вона бускового кольору. Це у нас верба нана маленька, спірейка, японочка. Далі є, ось уже ягоди навіть поспіли, черво, червоного кольору, розового і білого хіперікуми. Це ще називають його звіробій по-нашому. Це червона лабелія, я її обстригла, щоб вона кущилась, дівчата. То я не черенки брала, у мене є з чого брати. Це я її обрізала, щоб вона вам накущилась. Ще маю декілька штук до продажу. Ось, будь ласка, цей гібіскус варігатний, махровий, ніжно-рожевий. Це Sugar Tip. Ось, дивіться, які є високі. Ось. Далі, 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 далі. Хто в нас наростає? Це знову тут перовський. Я, дивіться, я її постригла теж. Відправляла дівчат, запитувала дівчата, вам яку. Ось, ось вона, дивіться, красуня. Бачите, це вона в ящику через стакан проросла, і оце мені вимахало таке чудо. Ну, хай буде вже. Я вже нею і так любуюся. Так, аукуба. Аукуба. Хто мене запитував по поводу, що її робити? Я написала, скажіть, чи ви її пересаджували. Мені не відписали. Дівчатка, якщо дивитесь, е, напишіть мені в особисті або знову під відео цей. Я вам відповім. Номер мого телефону не змінився, так що можете писати.
Також маємо вейгели до продажу. Ось, подивіться, які красуні. Це буде темна з червоними квітами. Ось це буде рожева красунька, скоро вже навіть зацвіте. Дівчата, і ще скажу, платікадони. Є платікадони. Дуже гарна, гарна рослинка, дуже гарна. Тільки їм треба до, до ґрунту. А в мене на все не вистачає ні місця, ні рук. Хочу показати наші гаури. Подивіться, як приростають. Бачите, я їх постригла. Поливати буду вечором. Земля в них гарна. Ось я їх годувала. От так вони відростають, відбивають зараз. Це буде варігатна із рожевими квітами. Далі, це жовта волошка наша. Я її теж обстригла. Подивіться, що зробила з неї. Підстригла її під нуль. Обнулила, <laughs> скажімо так. Далі, це наше хебе. Ось такі хебешечки в нас. Далі, це каріопте... Ой, каріоптеріс. Кермек. Господи, господи, що з цією головою? Це кермеки наші відростають після цвітіння. Ось є ще тут, скажімо так, ой, десяточків зо два є ще, тож можу запропонувати. І відбиває уже свою зелень е- рейграс бульбоносний. Ось така гарненька рослинка, бачите? Ось, ось. Там є, зараз покажу в іншому горщику. Дивіться, цибулинки, бачите? Ось. Через те він називається бульбоносний. Він не агресор, приростає сам при собі. На літо це в нього нормально, він е, відмирає зелень. Гібіскуси. Гібіскуси по кольорам. Це трав'янисті. Ось, з нашою жарою, ви ж знаєте, не зрівнятися іншим. Поливаєш днем, лили я зараз не, не було часу, не полила. Дивіться, вони всі підписані, різні кольори. Тобто є червоний, є білий з бусковою серединкою. Зараз покажу вам той білий. Поки йду показувати вам білого гібіскуса з серединкою, подивіться, ехінацейки які. Хто хоче, це сама проста, витривка. Ось вона, ось її колір, дивіться. Ось. Є ще біла і оранжева у мене. І ось такий красунчик є геленіум. Ось. Тут ще ось є ехінацейки. Тобто, хто бажає, можу запропонувати. І ще є іпомеї батат. Ось, дивіться, їх можна зберігати в приміщенні. Вони гарно, ну так, скажімо, перезимують вам. І ви з весною наріжете. І ось ще такі є. Бачите? Тобто, ось темна, до неї щось світле посадити вниз, її всередину і по, вниз посадити будру або ось такий навіть монет, монетник наш. Ось, копійочки такі. Ось, дивіться, яке поєднання гарне.
І ця, а ця сама самодостатня рослинка, тому що якщо її взяти ось і посадити, вона має три кольори, бачите? І вже більше їй нічого не треба. Так що, дівчата, звертайтесь. Це кімна... в кімнату треба на зиму. Ось. Ехінацейка знову. Ехінацейка знову. А ось обіцяний білий з серединкою. Подивіться на цього красунчика. Ось така в нього велика-велика квітка. Це вже третя квітка по щоту. Одна відпала, ось вчора цвіла. Ось. Вчора зняла відео, але я його не показала. І подивіться на нього, красунчик. Це прошлогодній минулорічний сіянець. У цьому році він уже цвіте, подивіться. І ті, що я вам показую сіянці, вони вже на слідучий рік будуть цвісти. Подивіться, скільки тут бутонів на кожному, на кожному його розгалуженні, кругом. А ось блакитна шавлія. Ось тут ще збирається один зацвісти. Але в нього, бачите, вже інше листя. Тобто це ось такими червоними прожилками, а це буде світліше. Можливо, це навіть буде чисто-чисто білий. У того, бачите, такий рівний листочок, так. А ось ще є теж, але в нього інша форма листя. Бачите? Ось такий красунчик. І я не знаю, який це буде колір на поки, тому що це були виписані, виписане насіння. От, і коли він зацвіте, я вам його покажу. Ось дивіться, у мене в горщику росте, не бачу нічого, що я тут знімаю. Ось, росте іпомея батат із цим вербозіллячком. Ось такий результат. Ось цвіте у нас ще рожевий, дивіться. Сьогодні відкрився рожевий. У мене є в горщиках не тільки сіянці, а і доросліші. Ті по сто двадцять гривень. Он, дивіться, теж бутон. І тут вже було цвіло їх, уже тут цвіло. Он, дивіться, вже скільки попадало. Також тут маю піроканту. Піроканта трьох кольорів. Жовта, оранжева і червона. Маємо різну бузину. Це одна із них, це чорна, це Black Lace. Тут навіть десь... А, ось, дивіться, тут були навіть уже цвітіння і ягодки. Альстромерія по-тихому виходить. Є каріоптеріси, ось уже викидує цвіт, бачите, скоро буде цвісти. Саме витривкий кущ у нас. Це каріоптеріс. Це з жовтою варієгатністю, а це з білою варієгатністю. Що хочу показати вам. Ось, дивіться, гіпсофілка моя цвіте. Це минулорічне осіннє вкорінення, я її висадила, ось, вона вже цвіте. Бачите? Там є он декілька череночків, пізніше буду черенкувати. А ось це наша Вероніка.
Ось така красуня. Хочу намилуватися, бо сьогодні мають приїхати, і я зроблю тут розгардіяж у цих гіацинтах, і не буде що показати. Зараз цвіте шістнадцять свічок. шістнадцять. Я сама була в шоці. Кожного дня їх більше, але вже бачу, що на завтра їх стільки не буде, але ще щось там є. Ось, є ще пістія. Дівчата, по п'ятдесят гривень. І ейхорнія, і пістія. Є декілька е, німфей, але вони без е, цвіту. Ось. І вони є анемопсис, ще один, і є хвощ. Он, он мої хвощі. Ось ця краса, дивіться, які хвощики тут. Ось хвощики, бачите? Хвощ. І є осока. Ось така гарна, варієгатна, дивіться на ню. Ось така красуня теж є до продажу. Також цвітуть будлеї, дівчата, зараз. І можу відправити. Подивіться, є ось така бусково-рожева, ось вона, ніжна така є. Є чорнильна, ось фіолетова, бачите? Ось таке чорнило в нас є. Є позначені раніше, та, що цвіла синя. І є ще ось такий колір, дивіться. Це інший теж. Бачите? Ось така красуня. Ось. Тобто на зараз можу чотири кольори відрізнити. І є біла, ось біла. Це біла точно. Вона показує себе з, з, з усіх. І тут, по-моєму, це біла. На поки є такі кольори. І є ось біла, ще одна. Дивіться, щоб ви не казали, що я обманюю. Подивіться, як вона себе веде. Бачите? Це біла. І тут біла. Ось. І це точно буде біла. Вона інша. Ось, є ще із низькорослих малинова. Є низенька. Можу запропонувати. І є альбіція. Ось ця красуня є. Бачите? Ось ця слива наша впала, бачите? перше серпня. Вітаю усіх з останнім місяцем літа, з початком його. І зі мною вітає вас бавовна. Бачите? Ось її такі дивні квіточки, такого гарного-гарного кольору, схожі на той гібіскус. І ось її вже коробочка, бачите? Вона в'яже вже коробочки. Це перший день цвітіння. На другий день вона, ну, ось такого кольору вже, рожева.
Красунька. Зацвів наш білий. Подивіться, який красунчик. Але мені часу не хватило. Це ранок. Він учора був самим гарним. Ось, чисто-чисто білий. І висівала я його з насіння. Йому другий рік. Ось, дивіться, ще скільки бутонів, тож думаю, що я вам все ж таки його ще покажу. Чисто, чисто білий. Дивіться, хто у нас ще нав'язався вже. Це перчик. Це декоративні перчики ось такі. Але вони з'їду, ну, їстівні. Це вогники такі, тільки цей дуже-дуже довгенький такий, бачите? Форма цікава. А ось цей ще без перцю. І я думаю, що це буде або такі, як фонарики, або вишенька. Дивіться, яку. Дивіться, яку стрілку дало просо африканське. Ось вона вийшла. І подивіться, яка вона красуня. Ось. Бачите, верхушка пуста буде. Ну, тут. Ось така краса. Вон пильнички її є. Уже цвіте, бачите? Квітують гібіскуси. Це сирійський гібіскус. Я вже показувала не раз. Для тих, хто з нами недавно, дивіться, яку форму можна придумати. Ось. Ох, ці равлики, ох, ці равлики. Треба розрізати ці канатики вже. І ось, дивіться, я заплела. Це один корінь, я вже показувала. Один корінь. Повідбирала по три гарніших гілки. Ось, і позаплітала їх три. І виходить крона ось така. Я її стрижу весною. І в мене виходить гарненьке отаке дерево з шапочкою. Ось. Бачите? Воно і тінь дає, і верх є. Тут ще трішки цвіте ехінацейка, бачите? Не так погоріла. А ось ми її називали Катюша. Кареглазка її ще називали. От. Є така рослинка. Теж вам скажу, не, неприхотлива, до спеки відноситься дуже-дуже спокійно. Їй це навіть, по-моєму, подобається. Тут ще є полин теж гарна рослина. Ну і злаки мої улюблені. Куди ж без них? Злаки то моя любов окрема. Тут теж не встигла. Червоний цвів. Бачите? Гібіскус. Ну, тут ще є бутони. Я так думаю, що на якогось та я ще встигну. Вон, дивіться, от-от відкриється. І тут ось бутоніще, і тут бутон. Добре до спеки ще відносяться бамбуки. Ось вони. Це мій із малих.
Ось так зранку виглядає мої, мій озеро наше. Гляньте, це наші гіацинти водяні. Дехто вже відцвітає. Вчора нарахувала шістнадцять квітконосів. Сама була в шоці, ну нічого. Ось, ще трошки є до продажу, так що, дівчатка, звертайтесь, кому цікавить. Ой, ой, яке гарне жабисько сидить, подивіться. Вилізло. Я забрала ту он за дерево. Ой. Доставала німф, ці німфеї вчора. От. Сидить бариня, заміщає старшу сестру. <laughs> От статой. Люблю я жабеняток. Ось мої німфейки, гляньте, які гарнезні. Сьогодні ось такі будуть цвісти. Там десь, а, бускова он вибивається. Це Голландія. О, красуня. Ой, мало що після цієї жари хочеться показувати в саду. Навіть і виходжу дуже рідко показувати. Тож, дай Бог, щоб те, що залишилось, вціліло, наросло. Будемо радіти тому, що є. Ось наші будлейки. Така доросла моя красуня. Всім миру, гарного дня. До побачення. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Буду вдячна за лайки. На все найкраще. До нових зустрічей!